Отже, знову Добропільський напрямок і знову спроба механізованого штурму від росіян. Пригадуєте, днями бійці першого армійського корпусу Національної гвардії «Азов» відбили механізований штурм, спалили кілька десят одиниць техніки ворога. Ну і знову російські окупанти вирішили зробити черговий механізований наступ на Добропільському відтинку. Про це повідомляють колеги з Deep State. Тут кажуть, що ворог, власне, не зміг доїхати навіть до лінії бойового зіткнення, куди активно рухав велику колону важкої техніки. Е, ну, вже визначений досить таки був маршрут через Попів Яр і безпосередньо біля самої Володимирівки, ось цей населений пункт. Отже, росіяни застосували вже в цьому невдалому для себе штурмі більше двох десятків одиниць бронетехніки, було знищено дев'ять і пошкоджено чотири бойових машини агресора. Також зауважують Deep State, що ворог здійснив суттєве накопичення техніки, яка, зокрема, приїхала з додатковими підрозділами, тож тиск наразі максимальний, в чому росіяни, росіянам допомагають ще й погодні умови. На фронті, на, перепрошую, на тлі стабілізаційних заходів з українського боку наші бійці змогли все ж таки цю атаку відбити. Ворог намагається перехопити ініціативу насамперед кількісно. Збройні сили України протиставляють такий тандем. Працюють і підрозділи, і стримують так само тиск за рахунок того, що зачищають залишки або накопичення росіян, які просочуються через оборонні порядки Сил оборони України. Отже, тут зараз ситуація одна з найскладніших. Як бачимо, колеги з Deep State зараз поки що показують нам стан справ на п'ятнадцяте жовтня. Чомусь не оновлювали, але з чотирнадцятого жовтня, просто нагадаю, теж відбулося у нас певне зрушення біля населеного пункту Кучерів Яр, біля Нового Шахового. Ну, можливо, вже на завтра теж зміниться ситуація безпосередньо на їхній мапі. Тим часом російські диверсійні групи не припиняють спроб закріпитися у Покровську. В місті триває боротьба з диверсійними групами, розповідають в Генеральному штабі Збройних сил України. Напередодні у Фейсбукові там е, написали про те, що контрдиверсійні заходи та стабілізаційні зараз тривають на території міста Покровськ. На його околицях у самому Покровську продовжується боротьба з такими групами противника, який не припиняє спроб закріпитися в місті. Дещо раніше я розповідав про ситуацію на Покровському напрямку, посилаючись на начальника відділення комунікації сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади Збройних сил України Артем Прибильнов розповідав про те, що противник, як і в минулі місяці, зараз намагається дійсно інфільтруватися в саме місто крізь наші захисні порядки, пройти далі, закріпитися. Ситуація, звичайно, що змінюється. Каже, що противник постійно зараз робить тиск по всій лінії бойового зіткнення, і Покровський напрямок не є винятком.
Каже, що війна характерна тим, що є дуже велика зараз кіл-зона, і це про Покровськ теж йдеться, де противника можна виявити заздалегідь. Техніку виявляють, за словами представника сто п'ятдесят п'ятої, ще на підступах і знищують, ну а також інженерні загородження дуже ускладнюють або роблять неможливим рух такої техніки для ворога. Біля Покровська це і протитанкові рови, і так звані зуби дракона, і путанка, малопомітне таке дротове кількаярусне загородження. Тобто противник скутий в своїх силах і засобах і все одно намагається рухатися далі. Щодо дронів, важко було сказати Прибильнову, але зауважую, що наразі ну, можна припустити, що ми маємо паритет. Ну, плюс-мінус кількість у нас однакова, що у ворога, що в Сил оборони України. І тут у нас ситуація досить стала, каже він, позиційна війна, і ми маємо паритет з противником. Є, до речі, дні, коли наших дронів може бути більше. Буває і навпаки. Ну що ж, рухаємося далі. Ситуація на Куп'янському напрямку теж залишається надскладною, збільшується глибина ураження. Розповідає про ситуацію на Куп'янщині заступник командира третього армійського корпусу Максим Жорін. Каже, на Куп'янську дійсно зараз складно, розгортається ситуація таким чином, що на сьогоднішній день збільшується глибина ураження, якою може користатися ворог. За словами Жоріна, дрони долітають вже на п'ятдесят кілометрів углиб. І це лише удари по, точніше, не лише удари по військових або цивільних. Б'ють противники по транспорту, по житловій інфраструктурі. До речі, представник п'ятдесят дев'ятої бригади сил безпілотних систем, який часто і в нашому етері, Тарас Мишак, свого часу розповідав про те, що теж вони працюють на Покровському напрямку, якраз і там ворогові вдається, на жаль, інколи долітати і в глибину на такі відстані. Жорін ще зауважує, що евакуація триває, але це завжди не дуже приємний процес. Щодо перспектив взагалі захоплення Куп'янська, висловився позивний, з позивним Алекс, військовослужбовець у телеграмі «Офіцер», каже, що інформація про захоплення Куп'янська росіянами не відповідає дійсності. Допис Алекса про ситуацію в Куп'янську з'явився буквально напередодні вранці, і йдеться про те, що підрозділи Збройних сил України не залишали місто, а продовжується контроль частини населеного пункту. Щоправда, не уточнюється, про які мікрорайони саме е, йдеться. Офіцер додав, що із захистом міста, на жаль, але не все гаразд. І ось що каже, в обороні повний хаос, але станом е, на п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня місто ніхто не покидав. Частина Куп'янська зараз контролюється силами оборони України.
Е, У звіті від Генерального штабу, опублікованому, опублікованому, даруйте, ще зранку шістнадцятого жовтня, теж не говорили про загострення у самому Куп'янську. Ну а дещо раніше військовий оглядач Богдан Мірошников, про якого я згадував, сказав, що інформація про повну окупацію Куп'янська російськими військами теж не відповідає дійсності. Чому так реагують, власне, на такі повідомлення? Почали з'являтися публікації, особливо в пропагандистських телеграм-каналах, про те, що, мовляв, російська окупація, російська окупаційна армія вже контролює Куп'янськ. Так ось, за словами Мірошникова, Куп'янськ не окупований і навіть наполовину не окупований. Так, ворожі групи шастають, як він зауважує, ледь не по всьому правому берегу, але про якусь повну тотальну окупацію Куп'янська говорити зась. Так, ну що ж, давно ми не чули про північнокорейських військових, про їхні діяння, і зараз звернемо увагу на Сумщині. Е, ні, безпосередньо нога корейського військовослужбовця на Сумщину не ступала. Е, ну, хто його знає, можливо, десь відірвана та й залітала, але менше з тим. Е, товктися своїм теж ворожим чоботом зараз вони там не можуть, утім, підрозділи військ ка ен де ер залучені до підтримки дій російських окупаційних військ у Сумській області. Командування російських загарбників зараз використовує їх для коригування ударів по українських позиціях. Така інформація з'явилася в е, Facebook від Генерального штабу Збройних сил України. Там зауважують, що з території Курщини ці підрозділи проводять розвід, е, розвідувальні заходи, розвідкою займаються за допомогою безпілотників. Ну, якщо корейські війська взагалі, коли почали працювати на території Курщини, дивувалися безпілотникам, пам'ятаєте, були навіть такі світлини, де вони намагалися їх малювати на папірчиках, передавати своїм, показувати, як діяти. Так ось тепер вони безпілотниками керують, як кажуть в нашому Генеральному штабі. Здійснюють вони виявлення позицій Збройних сил України і надають допомогу в коригуванні вже відповідно потім вогню по українських позиціях на Сумщині. Також Сили оборони України зафіксували і переговори між північно-корейськими операторами Б П Л А та особовим складом Російської Федерації. Ось ці оператори з Північної Кореї здійснюють, як я зауважував, коригування саме реактивних систем залпового вогню по наших позиціях. Ну і у зв'язку з критичними втратами особового складу в наступальній операції росіян на Сумщині керівництво Р Ф все-таки продовжує залучати, як бачимо, підрозділи Північної Кореї. Щоправда, не наважується це робити безпосередньо на території України. Так, тим часом поговоримо ще й про український південь. Звідти теж з'являється багато новин. Отже, російські окупаційні війська перекидають особовий склад в Запорізьку область. Таким чином намагаються знайти слабке місце в нашій обороні.
У них на Донеччині зараз складається все не дуже добре, але вони не просто так, значить, зараз рухають свій особовий склад, говорить Євген Дикий, ветеран російсько-української війни. Додав, що росіяни шукають, звідки сили оборони перекинули свої війська на Донеччину, аби зупинити наступ. За словами Дикого, швидше за все дійшли підсумку, що сили оборони перекидали війська з Запорізького напрямку. Ну і очевидно, що ймовірно посилять свій зараз тиск на Запорізькому напрямку росіяни. Ми будемо пильно стежити за тим, що відбувається не тільки на Запоріжжі, але й на інших відтинках фронту. Але, як завжди наголошую, найдостовірніша інформація від наших військових. Спілкування з ними буде теж обов'язково сьогодні. Залишайтеся з Апострофом. Попереду новини.